Доброго дня, друзі, колеги. Почали ми сьогодні теж молотити сою. Молотим піонеровський, так сказати, сусідський називаю, бо яка його нумерація, не знаю. Це ми межуємо з кимось, ну, вам покажу різницю. Різницю сой. От то наше, Владик края пообмолочував, і то наше. Це все піонер, який саме невідомо. Саме головне, щоб він сипав, хоча я вам скажу, по демки дивимося, різниця в сортах по врожайності, ну якісь п'ятдесят-сто кілограм, мабуть, не більше, не знаю, як перевіримо. Покажу вам сусідську, вона ріденька, але у комозі лінійка є. Я вам просто покажу, дивіться. Висота сімдесят, тобто вона тут невисока. Показую, це соя по сої тут. А цей край нам он дали, де в нас піонер. Тут після соняшника дисковка. В принципі, дисковка, що в нас було, що отут я точно сусідів знаю. Але попередники різні. Міждуряддя тридцять, шістсот тисяч посіяно. Дивіться, гром. Бачите, висота яка. Тут взагалі під дев'яносто. КамАЗ висипає. КамАЗ може, нема.
Після нових сортів ми проходимо трошки, щоб комбайн прочистився, щоб сорта не змішати, і висипаємо. Ну тут а, Олдхем весь зброд бугород в прицепі. Бо Олдхем ми будемо вивозити. Сортів і так вистачає. Землі не вистачає, щоб її було де ці сорта сіяти. Тому ми Олдхем будемо виводити. А з цих виберемо найкращі. Хоча скажу, що воно в принципі все однаково сипить. Це у нас останній сорт 2035. Ага. Так. Поїхав Вадимон молотить. Значить, показник буде три круга бункер. Якщо він три круга не закончить, значить тут врожайність набагато краще за остальні сорти. О, друзі, бачите, сервіс John Deere. Приїхав до Вадіка, зробили, щоб не пищало вже. Все, все тепер буде робити. Навіть не відключали. Просто, просто очередь, скажи, на сервіс. Очередь, тільки змогли, так і приїхали. Прямо в полі ремонтують. Блін, вітер капець. Професіонали. О. Ти заповнив, як його робити?
Кого? Та в мене прибора просто такого не було, я б сам би зробив.
О. Так на лампочку, Вадик.
Ні, не ти бачиш, який прибор?
Ні.
Хе.
А це, да?
Ні, там Дімона все чики-дрики.
А що він не робив?
Провід там обрив.
А. А він по проводу так прийшов і раз раз знайшов, да? Красавчик.
Прибором підключився, раз. Пів-пів-пів.
Крутяк.
Да як чоловік знає, куди лізти.
Ото.
Все, коротше, ми вас не задержуємо. Їдьте до- додому, лягайте спати.
А де заява? А де заявлена курка, блин? <laughs> Да, тому подобне.
Ось, быстро і качественно, а ти довго думав.
Все, Дімончик, давай, удачі.
Це якби не підписчики, ти б ти б ще б довше б.
Да.
А то вже.
Та ні.
О, я відписуватися надоїло вже. Чуєш, та ще зараз буде сипать? За три?
По чотири.
По чотири, давай. Значить, Вадик пішов на третій круг. Зараз подивимося, що воно. Але, але брат проїхав два круги. Побачили, що вона все-таки мішана. Оце вам і купляй посівний матеріал за сорок тисяч, да, який обійшовся. Тобто очаги місцями вона вистрілює. Ми її вирішили взагалі не будемо сіяти. Буде далі пройтися. З комбайна, каже, видно, що та, що достигла, вже почала стріляти, а місцями ще зеленкувата. Очаги, ось бачите, теж. Зелень, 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 а там трохи більше. Тому, мабуть, ми її важити не будемо, не будемо цю нікому продавати. Піде вона на переробку. Може, когось і зацікавить, ну, да, ось дивіться. Два стебла, одне сухе, а одне мокре. І вона навіть ця зелен... зеленіша вище, ніж то. Тобто, походу, вона мішана, отой цвіт був у неї різний. І фіолетовий, і білий, що нам не подобалося. І боби тут. Зараз подивимося боби. О, цікаво, точно. Чорне вічко. Та чорне і тут. Непонятно, чи коричневе буде, чи, чи коричневе, чи, чи чорне. Та десь. Так що, друзі, от, от купляйте. Еліту, супер еліту, першу репродукцію. А ось от точно ось стріляє. З комбайна, каже, як їздить, то видно, що вона вистрілює. Да, і воно стріляє. Тобто ця, що достигла, о, дивіться, відкривається, ця стріляє.
Походу ми один же сорт відпрацювали. Да, да, точно, є таке. Якщо по тих каталися, не видно було, щоб вона стріляла, а все, бачите. Тобто це вже сухо, дивимося, що ну, чорні вічка. А тут вже ще мокрі, зелені. І ось якась попадається світло. Та що, заліземо в комбайн ще поїздимо, подивимося. Покажу вам. Ох, друзі, мікрофон забув включити. Коротше, сипа вона все так само, як, як всі сорта, однаково, але вона мішана, і вирішили з братом, що не будемо ні важити, ні здавати ні на протеїн, ні на схожість, будемо її здавати. Да. Так як вона мішана, навіть весною чи літом було видно, що вона цвіте різним кольором, і зараз вона показує, одна стріляє, друга зелена. Я вам да, по стиглості. От вам і купляйте сою за сорок тисяч у компанії, яких рекомендували. Все провіряйте на власному полі, так воно і покаже. Хоча там в коментарях писали, що в людей теж вона щось на наступний рік різним цвіла. Ну то я думаю, кожен з нас хоче зекономити, як правило, берете ви сто кілограм, щоб гектар посіяти, а там ще в комбайні осталось попередніх сортів, і вона змішується. Ну, а що нам прислали, не знаю. Не зрозуміло, було ясно, що вона по вегетації должна була перша достичь, чим інші сорта, але вона сама пізніше достигла. Зараз поїдемо в комбайні, проїдемося, подивимося, покажу вам. Ну так само самі вона посипала, як і всі. Переміряємо.
Скучно тільки тепер же.
Що, не пишіть?
Не пиши, скучно.
Що, місцями стріляє, да? Постріляла, Саня каже.
Де не де? Де?
А, вон, вон видно.
Ні, ну де не де.
А я знімав є.
А.
Та не бачиш.
Ну та вітер отакий, що ти, ти бачиш, який вітер, так слухай туди.
Ми прийшли до висновку, що вона мішана. Така соя, так вона. Ось на цьому краю дужче видно, що місцями зелена не достигла ще. Опять намахало.
Все, тільки підхвати, блядь. Починає. Налатати.
Так, що у нас тут? Більше восьми тонн, я думаю, буде. Важить не будемо, бо, як бачите, тут зелений боб, багато зелені, грязна. Ну, мішана є мішана. Як крутіть, не крутіть, а вона мішана. Площа тут була більша на одну жатку десь приблизно. два, чотири, шість, вісім, десять. А там одинадцять я насчитав. Ну, переміряємо точно, будемо знати. Отак, друзі, видно, змітків напродавали. Чи назмітали та продали.
Що є, то є. Так, будемо заправлятися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.
Я мокрий, блядь.